Якщо влітку була подана заява про припинення житлової субсидії <clears throat> і ви забажали користуватися пільгами, як приклад, бабуся, ветеран війни або дитина війни. Влітку в неї вигідніше отримувати пільги, вона подала, в неї призначена і виплачувались пільги на комунальні послуги. Взимку з урахуванням пенсії і доходів їй вигідніше прийти до нас і подати заяву про призначення житлової субсидії. І на що хто може звернутися, у складі домогосподарства відбулися зміни. Хтось народився, хтось виїхав, наприклад, за кордон, то ви, будь ласка, звертайтеся. Щоб ви розуміли, <clears throat> житлова субсидія, якщо звернення буде подане до 30 листопада, сьогодні у нас 26, от ще декілька днів, ми зможемо за бажанням домогосподарства призначити субсидію з жовтня. Тобто 30 листопада – це останній період, коли ми можемо повернутися на початок опалювального сезону. Надалі звернення буде з місяця подачі заяви, тобто звернулися 1 грудня, буде призначена житлова субсидія з грудня. Так, по доходам я вже казала. Ну, про зміни ще раз, коротко. Для вирішення проблем відключення електроенергії уряд спростив, що на період дії воєнного стану, якщо буде відключене електропостачання, призначена субсидія не буде зменшуватися. Тобто є світло, нема, ви подали заяву, задекларували цю послугу, субсидія вам призначена і вона не зменшується. Далі, гранична покупка збільшилася до 100 тисяч гривень. Зрозуміли. При цьому, якщо людина домогосподарства придбала генератори на суму 150 тисяч гривень, це не позбавляє права на житлову субсидію. Це отакі вимоги у грудні. Як оформити субсидію, які документи повинні подати? Основними документами є заява-декларація, встановленою формами, але можна долучати за бажанням інші документи. Наприклад, ви внутрішньо переміщена особа, у вас є довідка ВПО, і ви отримуєте житлову субсидію на ту адресу, яка зазначена в довідці ВПО. Тому до основної заяви декларації ви долучите довідку ВПО. Якщо ви не ВПО, але знімаєте житло по договору найму, будь ласка, додайте договір найма житла, тому що житлова субсидія призначена на опалювальний сезон, але не більше дії договору оренди житла. Далі, договір реструктуризації боргу. Якщо у вас були борги і ви уклали договір реструктуризації, це буде додатковим документом, долучений до справи, тобто договір реструктуризації на борги.
Далі, якщо в складі домогосподарства є особи, які фактично не проживають, наприклад, мама з дітьми залишилася вдома, бабуся, діти з внуками виїхали за кордон, і якщо ви не зможете додати довідку від ОСББ, що ці особи, які зареєстровані, не проживають, органи пенсійного фонду зроблять запит і буде проведено акт обстеження, і цей акт долучений до електронної нашої справи. Далі є такі випадки, коли ви проживаєте за рішенням суду у цьому помешканні. От якщо буде рішення суду, то воно буде долучено до справи. І такий ще випадок, який, якщо <clears throat> пенсійний фонд проводить обмін з декількома реєстрами. Майно, квартири, майно, доходи, Держфінінспекція, так далі, <clears throat> що ще? Прикордонники, перетинання кордону, будь-який реєстр, пенсійний фонд проводить електронний обмін. І якщо, наприклад, доходи, у вас є додаткові доходи, які не проходять через податкову інспекцію, ви вважаєте, що вони повинні бути долучені до вашого сукупного доходу, ви долучаєте окреме пояснення, окрему довідку, і це додатковий документ, який може бути долучений до справи. Тобто основна заява, декларація, але там бувають випадки. Далі, куди подавати документи на житлову субсидію? Призначення житлових субсидій з передачі функцій до пенсійного фонду проводиться за екстериторіальним принципом. Що це означає? Ви проживаєте у місті Запоріжжя, але тимчасово виїхали на Закарпаття. Помешкання, квартира залишилась у вас у місті Запоріжжя. Ви можете подати заяву в Закарпаття, в пенсійний фонд, і вам призначать за вашим бажанням за місцем вашої реєстрації в місті Запоріжжя. В двох містах субсидія не призначається. Або там по факту проживання, або тут, яке за місцем реєстрації. Субсидія також не призначається, якщо ви отримуєте пільги, або субсидія, або пільги. Далі, тому, якщо подача документів до органу пенсійного фонду, декілька способів. Особисто звернутися до фронт-офісу сервісного центру пенсійного фонду, фронту – це передова наша, де ми приймаємо документи, сервісний центр Пенсійного фонду України, тобто особисто, по-перше. По-друге, надіслати поштою. Є багато випадків, коли не може прийти до пенсійного фонду або хворіє, або щось, будь ласка, надішліть документи поштою. Заява, декларація – це основні документи.
Далі, якщо не можете, ну, в основному онлайн подають молоді люди, є сервісний центр, електронний портал електронних послуг пенсійного фонду, ви зареєструвалися і в електронному вигляді подали документи через застосунок пенсійного фонду. Крім того, документи на призначення житлової субсидії приймають місцеві органи виконавчої влади, це територіальні громади і центри адміністративних послуг. А також актуальна це подача через портал «Дія». Всі документи приймаються, завантажуються в електронному вигляді, щоб ви розуміли, в нас вже немає паперових справ, у нас все в електронному вигляді.